Якщо ви думали, що гірше фільмів, ніж п'ятдесят відтінків сірого та після, не існує, то поспішаю вас розчарувати. Існує. Привіт! Рада бачити вас на каналі Це Шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Сьогодні на вас чекає, мабуть, найкрінжовіший огляд за всю історію цього каналу, тому що мої очі ще нічого гірше за це не бачили. Фільм, з якого ми сьогодні будемо майже плакати, називається триста шістдесят п'ять днів, і він був знятий по книзі з такою ж назвою. Мені страшно уявити, що хтось на повному серйозі міг прочитати цю книгу. А починається все з того, як якісь чели приперлися до інших челів з пропозицією віддати одну маленьку дівчинку з двадцяти якихось біженок, яких вони збираються продавати, чи що вони там взагалі збираються з ними робити, уявити страшно. Цей ж фільм про мафію італійську, тому, думаю, зрозуміло, чому все одразу починається з такого пізди. І цей дядя каже, що не хоче в'язуватися в такий бізнес. Дійсно, яким єбланом треба бути, щоб на таке погодитися. А ось, до речі, і один з головних персонажів. Звати його Массімо. Мені однієї його ім'я дуже схоже на морозиво Максимус, чи я вже з розуму зійшла. Ну і батя говорить про те, що йому потрібно вже почати думати про майбутнє, а не маятися якоюсь хуй. Батько Максимуса, знаєте, так легесенько натякнув, що він взагалі-то не вічний і прийде час, коли він помре, а весь бізнес перейде сину. Чел, як у воду гледів, буквально через секунду його застрелюють, так ще й бідного Максимуса зачепляє. А потім починається невеличкий кліпчик під сумну пісню. І найтупіше те, що більша частина фільму буде тільки з цього і складатися. Це я ще мовчу про хвилинні паузи між діалогами. Про це якось згодом поговоримо. Далі дії трапляються вже через п'ять років. Максимус такий весь крутий сидить на конференції, а паралельно з цим показують цю жінку на ім'я Лаура. Її всіма силами намагаються показати, яка ж вона розумна, але на превеликий жаль від цієї грамотності у кінці нічого не залишиться. А ви що, хотіли побачити у такому безглуздому фільмі про кохання розумну жінку? Особисто я не здивована. Лаурі ну дуже не вистачає якоїсь пристрасті у стосунках з її чоловіком, тому вона разом з ними друзями летить до Сицилії з надією, що це якось допоможе її сексуальному життю. Я навіть не знаю, тобі тепер плакати або радіти. І ось вони там тусуються, відзначають день народження Лаури. Цікаво, де вона взагалі знайшла цього челіка. Ну а зараз буде легендарна фраза Максимуса, де він так брутально говорить «Are you lost, baby girl?»
Are you lost, baby girl?
Ну це ж реально крінж. Мені здається, з цього потім зробили мем. Далі Лаура свариться зі своїм хлопцем, і у цей ж вечір її викрадає Максимус. І знову ця кончена фраза.
Are you lost, baby girl?
Викрав він її тому, що коли він помирав, він побачив Лауру, і тепер він хоче, щоб вона стала його. І ще таки каже, я тобі дам шанс покохати мене за триста шістдесят п'ять днів. Бля, дякую, що він хоча б відпустить її, якщо вона його не покохає. Але всі ми знаємо, що буде у кінці. А ще знаєте, це так тупо, що цей довбаний Максимус наказує челів за те, що вони продають жінок, хоча сам не краще за них. Типу, ти буквально викрав жінку і хочеш, щоб вона при таких обставинах покохала тебе?
Дякую хоча б на тому, що Лаура все ж таки намагається чинити опір, але, на жаль, тривало це недовго, мабуть, перші тридцять хвилин фільму. І, звісно, тут була до болі клішована сцена під музику, де жінка обирає собі плаття і туфлі, а після цього дівчина ще раз намагається втекти. Але знову провал. І знову розмова про те, що Лаура повинна перестати втікати від нього, бо від долі не втечеш. Дійсно, особливо коли тебе тримають у заручниках і змушують покохати. А потім Лаура просить, щоб Максимус купив їй пельмені на вечір і реально мириться з ситуацією. Так як наша гроза району вважає себе дофіга охуєнним, він вирішує, що треба показати Лаурі, що вона втрачає. І ні, він не вирішує стати адекватною людиною чи там дати свободу дівчині. Він вирішує прямо перед жінкою показати, як йому, вибачте мене, відсмоктувала член якась жінка. А Лаура у той час на все це дивилася повністю без змоги рухатися.
I just can't do it. I can't take this shit no more, man.
Знаєте, Максимус – це буквально приклад того самого чоловіка з кіно, в якого закохуються якісь маленькі дівчата. Такий собі альфач, який з іншими поводить себе холодним та диким, а з тобою він буде танути і говорити, як тебе кохає. Хоча по факту він просто аб'юзер, який ревнує тебе до кожного стовпа на вулиці. До Лаури почав домагатися якийсь чел, після чого Максимусу зірвало дах і він покалічив тому руку. Наш лютий мафіозі був такий злий на дівчину, хоча до неї буквально почали лізти зі словом, як її хочуть відтра. Як після такої ситуації можна ще робити її винною? Потім, після вже мільйонної сварки, вони потра. Там такі відкриті сцени, що п'ятдесят відтінків нервово курить осторонь. А ще я в шоці, що це трапилося трохи за середину фільму, а не десь на початку. І, блядь, взагалі не розумію, як так вона швидко перейшла з лютої ненависті до якихось почуттів, схожих на кохання. І найголовніша, так скажемо, проблема у цьому фільмі – це колишня дівчина Максимуса, яка говорить, що вб'є Лауру. Цікаво, наскільки потрібно не поважати себе, що після того, як чел тебе буквально кинув і проміняв на іншу жінку, почати погрожувати йому, що ти вб'єш його нову дівчину. Це ж реально пізд... Потім у Максимуса з'являються якісь справи, тому він відправляє до Польщі Лауру. Та вахую від цього, бо він нічого так і не пояснив. І взагалі-то я в тебе вже закохалася, ти що таке робиш? Дівчата у Польщі відзначають приїзд Лаури. Звісно, тут було мільйон сцен саме з музикою і різними походами до салонів і клубів. До речі, колишній хлопець намагається повернути Лауру. Каже щось типу «Я був неправий, хочу повернути тебе» і бла-бла-бла, хоча він їй зраджував. Потім Максимус з'являється чи то у хаті, чи то у номері Лаури. Вони знову кексяться, а на ранок він пропонує вийти за нього заміж. І знову після кліпчиків ми Що Лауру вбивають. Але є ще два фільми, тому не думаю, що вона померла. Тож, якщо ви хочете побачити огляди на ці два фільми, відпишіть у коментарях. Ну а тепер давайте обговоримо весь цей треш. По-перше, у фільмі було сказано три рази "Are you lost, baby girl?" І було показано плюс-мінус чотирнадцять моментів під музику, які абсолютно ніяк не впливають на сюжет. Наче я врубила М один і вирішила годину посидіти за переглядом різних кліпів, чесне слово. Щоб ви розуміли, мені прийшлося дивитися фільм на один і п'ять прискоренні, тому що там все таке розтягнуте. Особливо ті безглузді діалоги. Якщо у цілому вимкнути звук, то ви ніяку інформації не упустите, бо тут її немає. Як і сюжету загалом. Чи треба мені казати про тупість жіночої персонажки тут? Чи ми просто без слів одне одного зрозуміємо? Бо я навіть підібрати слів до неї не можу. Хоча надії на неї все ж таки були, бо перші тридцять хвилин вона хоч якось намагалася показати, що вся ситуація – це повний піз... А ще як у неї виникло кохання до чоловіка, я таки не зрозуміла. Хоча особисто мені здалося, що вона його покохала за великі гроші і постійний кекс. Бо нам за фільм майже нічого не розповіли про Максимуса, окрім того, що він мафія. Але цей чел не краще за Лауру, бо він взагалі закохався у жінку, яку просто один раз побачив, нічого не знаючи про неї. Мені страшно уявити, що на нас чекає у наступних двох фільмах. Типу там прям суцільний кліп буде? Ну ось взагалі без слів. Цікаво, чому після цього фільму взагалі вийшло ще два? Не один, а цілих два. Тобто скільки людей прийшло ще й на другий фільм, щоб зняти третій.
That's so beautiful.
Ставлю фільму мінус десять з десяти. Ну а на цьому весь треш підходить до свого завершення. Пишіть ваші коментарі щодо фільму та огляду у цілому, бо мені здається, тут є про що поговорити. Підписуйтеся на мій канал, клацайте вподобайку. Якщо ви хочете підтримати мій контент, то можете задонатити мені гривню за посиланням під відео. Дякую за перегляд. Всіх люблю!